Що входить в вартість теплового насосу повітря-вода? Ходімо, покажу. Коли ви запитуєте, скільки буде коштувати тепловий насос, це зовнішній блок і внутрішній блок теплового насосу. А тепер розкажу, що ще потрібно для того, щоб ця система запрацювала. Між зовнішнім і внутрішнім блоком теплового насосу у нас є фріонопровод. Це дві мідні трубки і є закладений ще кабель сигнальний, яким внутрішній блок керує зовнішнім блоком теплового насосу. Далі, як у звичайних котлів, газових або електрокотлів, у нас стоять запорні крани, потім стоїть фільтр грубої очистки і ще один запорний кран. Це для того, щоб обслужити внутрішній блок теплового насосу. Далі, якщо у вас система буде працювати і на опалення, і на гарячу воду, у нас є бойлер косвенного нагріва, це бойлер на 200 літрів, і є невеличка ємність на 80 літрів для системи опалення. В ній також є запорна арматура, крани, розповітрювачі. І тут стоять теж на косвеннику крани, розповітрювачі і взривний клапан для того, щоб не переборщити з тиском в бойлері косвенного нагріва. Далі, як в будь-якій системі, в нас є розширительний бак, на якому теж стоїть кран спеціальний для обслуговування. І ця вся система обв'язана, бачите, трубами, фітінгами, все, що стосується, щоб система стала робочою. І для того, щоб порахувати вартість оцих всіх матеріалів, потрібно чітко понімати, де буде розташований внутрішній блок теплового насосу, як будуть стояти ємності. Далі система буде працювати у вас тільки на тепло, чи на тепло і на гарячу воду, чи на тепло, на гарячу воду і на охолодження будинка. І від того всього, от цього залежить кінцева вартість, яку ви хочете запитати, і ми маємо висосати її із пальця. Тому, щоб прорахувати чітко, для того є проєктировщики. Вони розташовують обладнання по містам, рахують кількість запорних кранів, арматури, труби, кріплення, ізоляції для теплового насосу іменно для вашого будинку. А кому взагалі цікава тема ефективного опалення на теплових насосах, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!